Ната Жижченко із гурту «ONUKA» запустила в Ютубі новий проект «Фабрична, 12». Це цикл про українську культуру. Перший випуск вийшов 29 квітня. Він про українські народні інструменти. Цю серію зняли у 2022 році у співпраці з волонтерською спільнотою Repair Together. З квітня 22-го спільнота працює над відновленням Чернігівщини після вторгнення росіян. Обговорити ідею і мету проєкту можу просто зараз з Натою Жижченко. Добрий день, пані Ната.
Добрий день.
Я вже розповіла щойно глядачам трошки про проєкт. Чому ви вирішили його робити, повертаючись назад у 2022 році?
Справа в тому, що Фабрична, 12 – це фізична адреса будинку, в якому проживав мій дідусь із бабусею. І я наприкінці їх життя вже задумувалась, що робити далі, тому що є майстерня, є інструменти, матеріали, які залишилися, законсервувати неправильно, треба якось розвивати. Як саме? Я думала зробити музей, потім музей-кімнату, але я розуміла, що це такий досить замшелий підхід, музейна справа явно не моє. І думки так нашаровувалися, складались в певну картинку, в мозаїку, і логічним стало те, що на базі цієї майстерні, на тлі будинку має бути такий простір, в якому буде офлайн і онлайн складова, виробництво освітнього контенту, лекції, концерти, зустрічі, заняття, майстер-класи і всяке таке інше. Зараз уже проходять заняття з побутового співу, саме від мисткині, яка займається Чернігівським Поліссям, саме цими співами, тобто це конкретно чернігівська архаїка. І побутовий спів – це виспівування всього, що у нас наболіло, скажімо так, за допомогою цих архаїчних чернігівських, поліських, стародавніх пісень. Скоро будуть також заняття з обробки деревини. І от головне, чим я займаюсь і що досить для мене складно, але найбільш, напевно, цікавий ракурс – це все ж таки відновлення, виготовлення дідусевих інструментів за його кресленнями, плюс 3D-принтинг цих інструментів. Виявилося, що це не так просто, але це дуже класно, цікаво, і мені здається, що це новий рівень прочитання всього, переосмислення, і це якраз і є майбутнє Це і є майбутнє, якось так.
Знаєте, маю таке враження, що після цієї серії, першої тільки серії, вже стоїть черга на ці інструменти і на оце відновлення фабричного виробництва. Це, власне, і є та мрія, про яку ви говорили у випуску. А скажіть, про що будуть наступні лекції, якщо говорити саме про ось ці YouTube-формати?
Буде про обрядовий цикл цікава лекція про семіотику, про значення, взагалі походження слів, символів, всього, що нас оточує, про що ми навіть не здогадуємося. Також буде ще одна лекція про інструменти, але більш експериментальна, їх використання в таких цікавих прочитаннях, таких авангардних, можливо. Також буде саме про спів випуск, і ідей багато, буду покроково до цього підходити, тому що складно займатися усім, тобто буду від лекції до лекції рухатися, дивитися, що подобається людям, які трапляються лектори, тому що від цього також багато чого залежить, і я так розумію, що воно от складається так, як складається, і доля людей направляє саме тих, що потрібно.
Ось якраз про використання інструментів хочу вас розпитати. Зараз, в принципі, багато українських музикантів використовують фольклорні мотиви, вписують взагалі у різні стилі. На якому етапі, на ваш погляд, зараз ця тенденція в Україні і які взагалі можна визначити ознаки того, що музиканти дійсно з увагою і з повагою ставляться до автентичної культури, а не, скажімо, просто йдуть за трендом?
Є і тренд, звичайно, і його багато, забагато, але є і ті, хто використовує це дуже з повагою. Як будь-який тренд, це має, звісно, синусоїдальну перспективу використання, але все одно ці інструменти будуть звучати в різних прочитаннях для різної аудиторії. Найголовніше, що вони звучать. Дуже багато для молоді чи для вишуканої аудиторії, такої прискіпливої, це не так важливо нині, тому що ми живемо, поки звучать наші інструменти. Я от до цього дійшла, я більше не засмучуюсь через те, що там, наприклад, якісь там семпли, трембіти, що сповіщують про похорон, використовуються там, наприклад, в розважальній музиці. Вже настільки я до цього не прискіплююсь дійсно, тому що головне, що інструменти є, вони по світу грають, а це наша ДНК. І от поки вони грають, русня дійсно з нами нічого не зробить, я в це вірю, тому я рада тому, що вони використовуються будь-де, в будь-якій кількості. І головне, щоб було бажання, мотивація і можливість у наступних поколінь вчитися грати на цих інструментах. І для цього потрібні також ці інструменти, знову ж таки, в громадах, наприклад, в передмісті, що стерто в Чернігові, наприклад, ну, там немає де взяти інструменту. Тому от я думаю якраз про цей ракурс, і я думаю, що нам треба от зараз, поки це все бринить, не загубити цю ланку, якою передамо все це наступним поколінням. Тому що якщо от зараз це стерти, то буде дуже складно це все відновити. Ну, неможливо просто буде.
І ви, очевидно, робите для цього все можливе зі свого боку. Я хочу продовжити тему YouTube-проєктів, і тут варто згадати «Дім звукозапису», це проєкт Тіни Кароль на YouTube, в якому сучасні виконавці, я так нагадаю глядачам, хто не чув або забув, сучасні виконавці відновлюють дещо забуті українські пісні у різних обробках і записують їх лайвом у будинку звукозапису Українського радіо. І ви з Євгеном Філатовим відновили пісню «Росави. День і ніч». Отож, я хочу вас розпитати, як ви обрали цю пісню і чим вона для вас така знакова?
Я почула запит про цей проєкт і одразу почала думати, ну, яка би пісня була цікавою для мене, щоб її розібрати, щоб про неї розказати. І от одразу згадалась мені «Росава». І так цікаво було її розбираючи, натрапити на думку, що це дійсно схоже на мою пісню, що в цьому і є передісторія моя якась, можливо, підсвідома. Я ніколи не думала взагалі про «Росаву», створюючи проєкт «ONUKA», тому що все-таки там не настільки це стилістично співпадає, але глобально те, що мене це порвало в школі, і я впізнаю нотки цього в своїй музиці, я так розумію, що це все не дарма, не випадково і не просто так. І дійсно дуже крутий проєкт. Я дивлюсь уже наступні випуски, і так було цікаво, що ми їхали якраз в турі в європейському, в якийсь там 10-й день, 10-ту годину в дорозі, і якраз завантажили новий випуск. І історична справка про те, що дійсно стиралась котре, і зараз стирається наша ідентичність, і знову, що народ реально своїм життям виборює право на свою самоідентифікацію. Ну, я не могла дійсно там стримати сліз, просто дивилась цей випуск, ревіла, ну, тому що це настільки зараз от живо бринить, і як повторюється історія, і це виконання ще, я маю на увазі Шумей, ну, таке до якоїсь, ну, струни такої, що там просто надриває все. І проєкт важливий, дуже класно, що у Тіни Кароль велика аудиторія, і тих людей, можливо, які взагалі ці пісні ніколи не чули, нічого про них не знають. Ну, це ж не суто музиканти дивляться, але те, що їм показується ця кухня і плюс оця історична справка, і так цікаво, що от пісні вибираються, і потім коментують про них композитори,
Співавтори текстів, так.
автори, або ті люди, які так, і виходить, що всі ці пісні вибрані випадково, але одна й та сама суть, що знову ж таки українську музику завжди задавлювали, тому що вона, ну, дуже потужна, як всі митці, що, ну, дійсно винищувалися історично. І так цікаво, що знову все повторюється, і що ці пісні з різних епох знову про одне й те саме. Ну, це дуже боляче, дуже цікаво, ну, з точки зору історії, але, звісно, що така трагічна у нас доля от в цьому сенсі. І як круто, що все одно ми граємо на своїх інструментах, скажімо так, однією фразою.
Ви ось згадали щойно про європейський тур, і я якраз хочу вас розпитати, це був тур із альбомом «Рум». Кого ви більше побачили на цих концертах? Яка це була аудиторія? Вимушено переміщені українці чи, можливо, здебільшого іноземці?
50 на 50, майже в кожному місті. Так вийшло, що багато тих, хто переїхав давно, хто переїхав нині, плюс місцева аудиторія. І цікаво було споглядати за реакцію, там в деяких містах взагалі не було, були вперше, і в країнах навіть деяких були вперше, і були концерти, люди просто споглядали з телефонами, дивлячись на всі наші інструменти, саме іноземна аудиторія, і фіксуючи там кожен рух, там цимбаліста, трембітаря, бандуриста і так далі. Вони от просто фіксували цей момент. Ну і, звісно, наші люди багато плакали. От так, мої музиканти кажуть, я ніколи не бачив, щоб на наших концертах люди стільки плакали. А я взагалі в залу, ну, дивлюсь якби розфокусована і не дивлюсь там прямо за обличчями. І вже на останньому концерті вирішила, думаю, продивлюсь цей момент, і, ну, дійсно, що людей розривало. І коли ми вже от останній раз грали, ну, останній раз, крайній концерт, як кажуть, і повернулася на своїх музикантів, і я, ну, розумію, що і вони стоять, і у них просто мокрі очі, ну, від того, що я кажу, від оцього всього синергетичного виру, і, ну, те, що типу, ми дійсно граємо як в останній раз, і що, можливо, ми більше не виїдемо, тому що нас фізично, можливо, вже більше не буде. Тобто не кожному з митців дається шанс насправді відчути, що таке як востаннє. Але це дуже важливо, важливо і для нас, і важливо для тих, хто там, і для іноземної, і для нашої аудиторії також.
Повністю погоджуюсь. Знаєте, вас дуже хочеться слухати якомога довше, але, на жаль, час закінчується, тож маємо прощатися. Дякую вам дуже за вашу творчість. Щасти вам.
Навзаєм.
Я спілкувалася з Натою Жижченко, солісткою гурту «ONUKA», про її новий YouTube-проєкт «Фабрична, 12» та підсумки європейського туру із новим альбомом.